Smooth and clear, feel the
Друзі, всім величезний привіт, тулічки. Вайкікі. Я просто влетіла. Хтось так міряв, бачите, по футболочці хотів разом придбати, бо сорочки можна так, в принципі, носити. Футболка коштує 229 гривень, це котон. І сорочка коштує 1099 гривень, це льон. Можна так носити, звичайно, що розстібати сорочку. І знизу буде топ чи буде футболочка. Або можна по якомусь сарафану відкритому з бретелечками теж так одягти. Ось так. Ось така естетика, блакитні тона з білим, ну все по-літньому, блакитне море, водичка, так, пісочок. І можна ось таку білу сукню собі взяти. Красиву. Ой, яка вона довжелезна. Ззаду з гумочкою вставка. А ще такі сукні є, які вони класні, блакитні. З іншої сторони, скільки новинок я бачу. Подивіться, які спідниці класні білі, трапеції. Ого-го, та я класно зайшла. Я класно зайшла, купа новиночок. <laughs> Зараз будемо дивитися. Я вже радісна, чесно кажучи. Так, а ціна 1699 гривень, тому що в складі льон. Тому так, з розрізиком знизу. Ну, я хочу подивитися детальніше оцю сукню. 949 гривень всього-навсього, а це котон. Яка красива сукня. Збоку вона застібається на блискавку і донизу ось така вклини, напівкльош і має розрізик понизу. Красота, красота. До речі, в Вайкікі дуже часто знижки. От воно висить там пару тижнів, буквально тиждень, два, три, і вже знижечка, так як літо цього року досить холодне, то вони швиденько знижки зроблять, бо вони не будуть тримати це все. Витягнула цю білу спідничку, щоб подивитися. З защіпами, такі схожі в Zara, є в Reserved, в Mango, бо цього року, тобто такий тренд, така мода на такі спіднички, ззаду з гумкою. Вона ще має підкладку, це мені не дуже подобається. Навіщо? 749 гривень така спідничка. Не можу знайти склад однією рукою, де вони там пришили, підкладка не досить довга. Ну, відчуття таке, що тут є і котон, але є і поліестер. Так що будемо орієнтуватися на мої тактильні відчуття. Футболочок дуже багато. Тут такі більш молодіжні. Зараз я піду на другий поверх і покажу класичні. 399 гривень тут футболки. З мерчами, Спанч Боб 549 гривень, тобто діснеївські, різні колаборації, то вони завжди вищу ціну. А я йшла до ось цих суконь.
Ось так. Тому що сукні класні і багато є новиночок. І новинки, та вони вже зі знижкою 849 гривень. Вже розказувала неодноразово в своїх відео, що навіть деколи речі не потрапляють напряму в продажу, якби по повній ціні, а зразу зі знижкою, тому що вони протримали десь на складі, не вивішували. І тут вже і пора знижок, і вже так от. Котон 100% непогано. 849 гривень зі знижкою. Сукня сарафан, бретелечки регулюються і досить якісно пошито. Досить якісно пошито. Вайкікі любимий бренд. Що я ще бачу? Якісь такі класні вверху шльопанці. Ну так вверху, бачите, аж де. Під самою стелею 899 гривень. Ось такі шльопки, шльопали. Ну, це босоніжки, а не шльопки, так як вони вверху висіли і ледве їх було видно, то я думала, що це шльопанці. Ну ні, це босоніжки, ну це ще краще, в золотистому такому шкірзамі, непогані. До любої з таких суконь, наприклад, в кольорі шавлі є ще сукня сарафан є 100% котон, така як блакитна, блакитний принт, що я показувала. Ось такі босоніжки ідеально підійдуть. Детальніше покажу ці босоніжки, бо вони варті уваги. Ну і заодно покажу сумочки маленькі, які тут висять просто крихітки такі, а є ще довга ручка текстильна. Не можу сказати, що це разом до босоніжок, просто так вхопила, щоб вам показати. Ручку можна знімати оцю текстильну через плече. Якби. І ціна такої сумочки 599 гривень. Повернулася до цих суконь, щоб показати ще, які є принти. Оцей саме більше, напевне, мені і сподобався. Це в фаворитах, 100% котон, сукня сарафан. І ціна, нагадую, 949 гривень. Ось так. Отакі ще красиві сукні, красивезний принт, 100% котон теж. В грудях самий оцей топ з гумкою. Така вона розширена донизу, ззаду і спереді з гумкою. Це все новиночки, це все новиночки, 1199 гривень. І ще є в горошки. Є в таку крапинку, білий колір і в чорну крапинку. Котон 100% 949 гривень. Є досить великі розміри, є малесенькі розміри. Отут я дивлюся в розмірі XL і розмірна сітка від XS до XL. Ось така сукня. Красота яка! Не писана. Так, суконь багато навезли. Це 100%. Ні, це теж котон. Це теж котон, мабуть, ну зараз я подивлюся. 899 гривень. Щось тут, напевно, віскоза, швидше всього.
Так, це 100% віскоза. Класна сукня. Блакитно-білий принт. І такі сукні є в чорному кольорі, білий принт. Теж така ціна, теж така красота. Вайкікі тішить моделями. Так що поспішаємо. Тут коротенькі сукні. Бабідол. Є підозра, що це синтетика. Бачу по ціні 599 гривень, то ніхто не буде з натуральної тканини таке шитися. Ну, невигідно. 599 гривень. Ну, я вже бачу, що це поліамід, поліестер, така еластична тканина. Ну, вони такі милі, класні, класні. Дівчачі, такі жіночні сукні, принт. Бачите, є різні принти. І ціна 599 гривень. А що тут класного? Куртка, сорочка 1899 гривень. Така вона непогана, але трішки дороговата, має бокові розрізики, оверсайз. Це взагалі в розмірі XS дивлюся. З такими кишенями. Ось, отак ззаду вона зроблена, бачите. Ну, класно, класний такий денім, м'який, літній. І в такому ж денімі, в такому відтінку є джинси 1299 гривень. Вони прямі досить, з необробленим низом. Ось. І з розривами спереді. 1299 гривень, але вони класненькі. І вони ще мають знизу, бачите, отут такі розрізики. Тобто непогані, класні. Ну і трендом залишаються жилетки цьогоріч. Ось такі білі, в складі є льон і ціна не маленька, 1299 гривень, я вам скажу, сердито, сердито. Заперли, так коротко кажучи, як по-простому, по-народному. <laughs> Заперли ціну на жилетки, бо якби тренд. Ну, вони якість тут хороша, ще й плюс 100% котон підкладка, розумієте? Тут сировина ж натуральна, тому така ціна. Хто хоче натуральне, то треба платити. А от уже поліестер, класична елегантна сукня з підкладкою. І ціна, чорне маленьке платічко, ціна бешена, 1499 гривень. Вау, за що такі гроші? За що? За стиль. За стиль. Так, що ще подивимося? А, комбінезончики появилися. І така футболочка, яка була на початку відео під рожевою сорочкою 229 гривень. Це 100% котон. Ось класні комбінезони.
Комбінезони завжди в тренді. Від моєї молодості до сивого волосся завжди пам'ятаю, що комбінезончики були в тренді. 2000, 1999 гривень. Вайкікі дорожає. Це офіційна моя заява на сьогодні. Бачу, ціни трішки підняла на деякі позиції. Що таке? Так, тут купище футболок 289 гривень. Ну, оцей принт, отакий, бачите, то я думаю, що він з часом, ну, я так думаю, я не впевнена, 319 гривень, класненькі такі є футболочки яскраві, різні принти, сорочки тут є, ну, тобто все навалено на кучу. Так, категорія вау, бо побачила класні сумки. Ось, плетена, 100% целюлоза. Це слово я дуже помалесенько виговорюю, тому що тут вже знижка. Хоча не було, я була, от буквально, я ж роблю огляди. 649 гривень, у нас вона не висіла, ця сумка. В цьому Вайкікі, можливо, іншому. Класна сумка, сумка класна. І знижечка така. Вона ще підкладку має, кишеньку. А, вона застібається ще плюс на блискавку. Це дуже добре, це дуже добре. І всередині є кишенька. Це взагалі супер. Ну і знижечка тішить. Ці сумки теж, по-моєму, в новиночках, їх не бачила раніше. 699 гривень. Теж досить така добротна. Ну, ця мені більше сподобалася. Хоча практичніша, можливо, ось ця. Якщо брати по практичності, то оця. Бо тут дуже видно, що вона якби така пляжна. Ну, а тут можна і по місту носити, як літню сумку велику. Ще така 100% целюлоза з підкладкою, але вона вже не застібається. 699 гривень. Є ремінчики якраз до цих сумок. Плетений ремінчик, такий біло-молочного колір, 179 гривень, досить низька ціна, ну просто дуже-дуже низька ціна, класний ремінчик. І такий мені ще більше в пісочному кольорі сподобався. До цих сумок 179 гривень. Ось такі ремінчики. Сумочки полотняні літні. 449 гривень. І є довга ручка з блискавкою. Така трішки тримає навіть форму ця сумочка. Так, Вайкікі купище льону. Не буду по кругу показувати ті костюми, що я показувала в минулому відео. Тобто, а ще додавалося 849 гривень. Тут, напевне, не чистий льон. Тут, напевне, Змішаний склад, сорочка оверсайз, і зараз я подивлюся, який склад. І є низ. Низ – це шорти спідниця. Так чи ні? Так. Шорти спідниця і ціна цього конструктора, бо і шорти, і спідниця 599 гривень, тут вже знижечка. Тут вже знижечка. Склад 83 віскози і лише 17 льону. Ну, тобто льон є, віскоза, натуральне все. Ну, не так багато льону, як мені би хотілося. Ось, ще такі жилетки є на знижок, Вайкікі, я вам скажу, літні. 549 гривень. Ось така жилетка на дві зав'язки, так якби одночасно і класика, і кежуал. Нагадую, льону багато. А, це теж нова модель цієї сорочки, я не бачила. А вона класна. Знаєте, такий стиль, як Ральф Лорен. От, Ральф Лорен зараз, і навіть не цього року, а вже поспіль пару років підряд. Такий от стиль, от саме посередині стягується, але гудзички, бачите, як неакуратно пришиті, там вже попоролося де гудзички. Ну, то, можливо, такий на єдиному варіанті. І ще є в синьому кольорі. Ну, синій не так класно виглядає, як, наприклад, ось цей. Тут все акуратно вже гудзички пришиті. Треба дивитися, купляєте, ви ще ж дивитеся. Так, ціна 1999 гривень. Немало, але клас. Ну, це 100% льон. Тому так, тому такі намальовані ціни. Хто бажає льняні речі, то треба заплатити трішки більше. Ну і, відповідно, є низ, штани палаццо, 100% льон, 1799 гривень. В костюмі має бути просто, одним словом скажу, має бути просто вау. Отакі штани. Має бути такий стайл Ральф Лорен. Ну і, відповідно, в синьому кольорі теж є. Ну, синій колір мене так не вразив, наприклад, як оцей базовий бежевий. Базовий бежевий. Це 100% льон. Ще ось така милота є з льону, з шортиками. 699 гривень ця сорочка коштує. Ну, взуття в них, бачите,
Шкірзам. Стиль непоганий, але якби навіть візуально видно, що це такий шкірзам. 559 гривень.
А сукні є з льону, от 1599 гривень. 100% льон, ось така сукня, вона донизу просто в трапецію, є бокові кишеньки, ну непогано. Це такий льон-тренд колекції з льону. Бачите, тут все з льону. Ось ця сукня.
Можна взяти такий ремінчик, можна взяти навіть акцентний, не обов'язково, щоб ось цей зливався, хоча це буде досить благородно. Треба дивитися, яке взуття буде, яка сумка. Ось цей на цій сукні мав би вигляд такого контрасту. Бачите, непогано було би, на мій погляд. Чоловічих позицій теж немало є, і є зі знижками, є штани світлі, чуть-чуть такий брудно-болотний колір, і є шорти. А ці світлі штани вже зі знижкою, 799 гривень, в складі є льон. Такі штани карго, бокові кишені, з гомкою, зручні. Так все, як люблять наші чоловіки, наші кохані мужчини.
А сорочка непогана.
Тканина трішки нагадує муслін, але швидше всього це так і є. Такий сіро-болотний, брудно-болотний колір. 659 гривень, це 100% котон. А можна оці штани взяти чоловічі, вони такі широкі, легесенькі, це 100% котон. 1199 гривень. Чоловічого асортименту дуже і дуже багато, просто битком набито. Ну, в основному у мене жінки, глядачі жінки, тому так рандомно покажу, що є. Можете піти своїм любимим чоловіком або без нього і придбати чоловічі речі. 699 гривень, щоб зорієнтувалися в ціні, що по чому. Чоловічі з мусліну є шорти чорні чоловічі, схожі, до речі, на жіночі, 699 гривень. Чому ні? Де тут написано, що вони чоловічі, більше нагадують навіть жіночі. Друзі, всім до зустрічі у нових відео. Це відео було з Вайкікі. Пряма трансляція. Ми дивилися новиночки. Всім па-па, цьом-цьом!
Fade within.